Да, чистити зуби, зараз купив цей обновочки, зараз будемо міняти. А вже, до речі, вони стали класти сюди дві щітки. Зай, ти пам'ятаєш, вроді три клали же ж, да? Вони сюди.
Да.
По-моєму, раніше три було, вже дві кладуть.
Так, тому що ми брали по дві і одну залишали.
Да, зараз будемо міняти. <laughs> Товариш дзвонить, каже, заблокували мій коментар тобі під це відео, там ти кажеш, що ти не з чищеними зубами. Я кажу, все, блядь, бачиш, TikTok все чувствует, хто з какими намерениями пишет. Але то фігня.
Низькі вібрації.
Да, низькі вібрації. <gasps> Бляха, резинка впала цього. Все, бачите, без цього воно нічого не буде.
Боже мой.
Та шутка буде, але нічого смертельного. Так, купуємо зерно, продаємо насіння, сою, чекаємо пропозиції, будемо раді співпраці. По всій території України купуємо з місця від 50 тонн з розрахунком одразу на завантаженні. Бляха, одною рукою незручно, звісно, але все вже зробив. Хоп, чиназис, чиназис, сюди.